Сьогодні 22 квітня, ми знов приїхали в Красногорівку, доставили хліб людям. Це, власне, звичайний будинок в звичайному дворі на звичайній вулиці, яку знищує російський окупант. Людина поранена, але її встигли вивезти, вона зараз в лікарні. Бабушка Валя, да?
Баба Валя.
Баба Валя. Хорошо. Все, зараз будемо їхати. Так, ну що, начебто всі зібрані, зараз будемо виїжджати. Найскладніше буде двома авто виїхати через поля. Все, от у вас тут лишилось нормально. Ось так от. Бабуля їде зараз.
Да, 10 месяцев.
В нове життя.
Тут же ж у нас и ту по левую сторону, там фермер был парень. Он тоже дурачок, прилетел снарядом, выскочил посмотреть, куда что, и повторно, и разорвало.
Доїхали у Дніпро, а бабушка Валя залишається тут в шелтері. Сподіваюсь, що її син згадає, що в нього є бабуся, і забере її до себе. Тетяну з її чоловіком ми доставили в інший шелтер. Ну от, власне, така евакуація 22 квітня.